Данило Гетманцев у студії, народний депутат і голова парламентського комітету з питань податкової, фінансової і митної політики. Пане Данило, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Будемо про гроші говорити, але вже не чужі, а наші.
Давайте.
Тим більше, що грошей нам бракує. Уряд пропонує на чотириста мільярдів гривень збільшити видатну частину бюджету цьогорічного. І не зовсім я поки що розумію, де будуть брати гроші, тому що, я так розумію, ваш комітет з приводу підняття податків не зверталися, бо уряд запер... ну, запевнив, що податки піднімати не будуть.
Так, це позиція була, власне, міністра фінансів з самого початку. Він говорив про те, що не буде пропонувати підняття податків. І якщо ми подивимося проект, той законопроект, який зараз представив вже уряд, там трошки більше чотирьохсот мільярдів гривень на безпеку і оборону виділяється. Ці, це, ці гроші планується покрити за рахунок детінізації більше ста сорока мільярдів і за рахунок запозичень. Також окрема е, стаття е, бюджету е, – це економія на обслуговуванні державного боргу. Також є ресурс. І, власне, за рахунок цього планується надати на безпеку і оборону. Це, по-перше, Міністерство оборони, а по-друге, іншим відомствам силовим, які займаються у нас і безпекою і обороною, надати ці гроші.
Ну, але детінізація – це в першу чергу митниця, оскільки я розумію.
Да.
А реформа митниці у нас відкладена до кінця року.
Ну, так, насправді Кабінет міністрів перебуває в перемовинах з Міжнародним валютним фондом. І за, відповідно до цих домовленостей представлений вже сьогодні план щодо реформування митниці. Це розтягується в часі. Безперечно, це нікого не задовольняє, не задовольняє і наш комітет, який є автором законопроекту про перезавантаження митниці. І нам би хотілося б, щоб все це було скоріше, і вони би рухалися скоріше. Водночас маємо те, що маємо. Ну, дай Боже, що якщо до кінця року вони перезавантажать митницю, то ми будемо мати додатковий ресурс за рахунок детінізації цих контрабандних потоків, від яких вже ну, дуже важко і вже насправді соромно перед людьми, що ми шостий рік вже не можемо вирішити цю складну, але все ж таки ту проблему, яку повинні вирішувати.
А приблизно, за вашими оцінками, скільки ми втрачаємо від нереформованої митниці?
сто-сто двадцять мільярдів по року.
Оце.
Це великі гроші. Це великі гроші, і річ в тім, що це ж митниця, вона зав'язана на тінь всередині країни. Якщо говорити загалом про всю тінь в нашій економіці, то це втрати бюджету вісімсот-дев'ятсот мільярдів по року. І, тобто, не можна рахувати окремо е, митницю, бо митниця – це ті товари, які проходять через митницю, не сплачуючи податки, але потім ці ж товари реалізуються на території України також без сплати податків. І ці ж товари, вони заподіюють шкоду нашим товаровиробникам, які сплачують податки і не можуть витримувати цю конкуренцію. Тобто це величезний комплекс проблем, і це не тільки про бюджет, це про рівні умови для всіх, і для бізнесу, і для суспільства, це про справедливість, це про антикорупцію, аби не крали, і особливо не крали на війні.
Це все детінізація, це все те, чим я займаюся з дев'ятнадцятого року, і те, в чому мене підтримує білий бізнес сьогодні дуже сильно, я, я дуже за це вдячний. Я думаю, що все ж таки, об'єднавшись, ми можемо зламати хребет цій гідрі.
А як ви взагалі зараз оцінюєте ситуацію в українській економіці? Тому що, читаючи економічні видання, я бачу таке, не хочу казати охолодження, але не все так добре у нашому домі.
Ну, це правда, тобто є цифри, які свідчать про охолодження, так як ви говорите, у нас є уповільнення зростання В В П, ми маємо піввідсотку лише за перший квартал плюсом. Це менше навіть ті, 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 через ті прогнози, чим ті прогнози, які були, які давали наші відомства. Це в десять разів менше, ніж в першому кварталі двадцять четвертого року. Ми маємо з вами падіння інвестицій, ми маємо з вами падіння промислового виробництва. Це все об'єктивні цифри. І тут, напевно, ми не можемо звинувачувати когось в цих цифрах, бо ми розуміємо, що в країні війна. І оці всі критики, які говорять про те, що там уряд поганий, що вони не допрацьовують, що там все, все, все погано, треба змінювати, треба... Е- і це все робити треба швидко і приводити якихось е, е, надзвичайних дивних людей, які це все виправлять за одну хвилину. Це все маячня, бо в країні війна. І все це наслідки війни. На четвертому році війни ми маємо уповільнення зростання В В П. Ну, е, треба подискутувати, чи це досягнення, чи це недолік з одного боку. З іншого боку, ми маємо такі безсумнівні досягнення, як макрофінансову стабільність. У нас стабільна гривня, да, у нас інфляція вже там майже шістнадцять відсотків. Вона, до речі, буде зараз уповільнюватися, щоб люди розуміли, що інфляція до кінця року вона зменшиться. Але вона висока, погоджуюся, але все це наслідки війни. Я переконаний, я, я погоджуюсь з іншого боку в тому, що уряд, особливо економічний блок уряду, міг би бути більш ефективним і пом'якшувати цей негативний вплив війни. Ну, за рахунок ефективної дерегуляції бізнесу, за рахунок е, страхування військових ризиків програми, яка повинна працювати, інвестняні, яка, які повинні стимулювати розвиток інвестицій, і багато-багато чого, в тому числі і е, програм, бюджетних програм з підтримки бізнесу. А, але е, це е, точно не могло б змінити ситуацію кардинально. І точно не могло б е, е, там, ну, привести до карколомного зростання, до якихось шалених інвестицій в країні, в якій найбільший військовий конфлікт з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Європі. Ми повинні, безперечно, покращувати економічну команду нашого уряду, підсилювати її, але е, точно ми не повинні очікувати якихось див, і ми повинні розуміти, що ситуація складна, вона складною буде, і ми повинні сконцентруватись зусилля на тому, аби її покращити разом, замість того, щоб маніпулювати, розхитувати лодку і намагатися зашкодити роботі.
Підтримую, але, наприклад, ви згадали дерегуляцію. Про неї з дев'ятнадцятого року говорять, що вона потрібна, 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 а бізнес далі скаржиться на те, що все зарегульовано, занадто.
Да. Ну, це, це, це об'єктивні обставини. І дійсно, от у нас в двадцять третьому році була створена Кабінетом міністрів комісія, де Міністерство економіки як основний орган визначили, що необхідно е, спростити там більше п'ятисот, під шістсот різноманітних дозволів, а скасувати там близько п'ятисот дозволів. І з цієї, ця робота виконана тільки на третину. Тому я і говорю, що дійсно в пев-, на певних напрямах треба бути більш ефективними, працювати краще. І те, це те, що ми вимагаємо від уряду, це те, що ми вимагаємо від себе, бо ми не знімаємо відповідальності з себе. І дійсно е, треба робити вип-, висновки з помилок, е, в тому числі і кадрові. Але, але точно ми не повинні з вами говорити, що саме по собі уповільнення зростання В В П – це наслідок чиїхось дій, чи це якісь прорахунки.
Чи бездіяльність?
Це наслідок війни. І війна – це перша, друга і третя причина того, що відбувається сьогодні з економікою.
Так, але тут же ж можна дивитися як на можливість. Український О П К, оборонно-промисловий комплекс, він може бути одним з тих драйверів, який буде витягувати економіку.
Да.
Ви от за Давидом Арахамією подали законопроект про Дефенс Сіті. Дефенс – це захист, Сіті – місто. Я перша аналогія – це Дія Сіті. Що ви маєте на увазі? І це, бо я розумію, що це для О П К.
Ну, власне, аналогія, аналогія така має місце, і не тільки я з Давидом Арахамією, там сто тридцять підписів народних депутатів, тобто шалена, шалена підтримка, без, без, безпрецедентна підтримка в парламенті.
Половина вже від проголосована.
Я думаю, що просто інші, там небагато часу було на підписання, інші не встигли підписати. Я думаю, що ми підтримку знайдемо е, конституційною більшістю. А, про що це? Ми зараз констатуємо унікальну ситуацію в світі, коли попит на зброю зростає. Попит на зброю зростає шаленими темпами. Бо всі армії, великі потужні армії світу, вони переозброюються, бо війна змінюється, технології змінюються, нова зброя, нове обладнання. І, і все це треба робити, треба закуповувати нове обладнання. А де це обладнання? Це обладнання там, де є відповідний оборонно-промисловий комплекс. І, на жаль, так сталося історично, що у нас не тільки оборонно-промисловий комплекс, але і можливість випробування. Давайте будемо відверті. І в бойових умовах, да.
В бойових умовах.
І саме завдяки цьому ми маємо унікальну можливість зайняти величезний шмат цього світового ринку зброї, який сьогодні зростає, зростає шаленими темпами. Але у нас При можливості виробляти зброю на двадцять п'ять-тридцять мільярдів євро щороку, ми виробляємо лише на дев'ять мільярдів. Чому? Тому що нема грошей, тому що гроші не заходять за цю зброю, не заходять з іноземні гроші, бо ми не можемо зараз від-, закрити експорт цієї зброї. З іншого боку, бюджет не може е, дозволити собі купувати зброю в великих обсягах, аби завантажити все виробництво. І саме тому ми робимо правовий режим, який передбачає можливість не тільки задоволення потреб Міністерства оборони і інших відомств в Україні, але і експортного потенціалу. Відкрити експорт в межах, безперечно, з певними обмеженнями, але спростити його, спростити валютні розрахунки, закрити інформацію про будь-які наші оборонні підприємства, які включені до Дефенс Сіті, а це перелік, який розробляється Міністерством оборони, дійсно надати їм податкові пільги, як приклад, податок на прибуток за умови реінвестування на десять років ми пропонуємо звільнити чи податок на землю, екологічний податок, податок на нерухоме майно і залишити ті пільги, які є щодо П Д В, наприклад. Ми пропонуємо ускладнити механізми різноманітного розслідування кримінального щодо цих підприємств таким чином, аби унеможливити їх блокування, бо є численні випадки, коли правоохоронці щось там розслідуючи, блокують ці підприємства, і ми фактично, ну, робимо те, що не повинні робити. Безперечно, злочинців треба притягувати до відповідальності, але не ціною вбивства О П К, зупинки підприємств.
Зупинки підприємств.
Да. Тому зазначені заходи, да, також можливість щодо релокації і фінансові механізми фінансування релокації цих підприємств зі сходу України до більш безпечних місць. Власне, це чотири великі законопроекти, комплекс заходів, які розроблені разом з Міністерством оборони України, які дозволяють нам дати поштовх для розвитку оборонно-промислового комплексу в Україні таким чином, аби ми стали ну, номер один у світі. І вже президент оголосив про перші перемовини з Данією, коли ми можемо реалізувати проект Build with Ukraine. Тобто, коли ми можемо робити спільні підприємства, спільні виробництва, обмінюючись технологіями. Це також дуже важливо, бо ми не тільки свої повинні давати, а обмінюватися чужими, аби розвивати О П К України.
Коротко, останнє. Коли ви плануєте, буде перше читання в парламенті?
Я думаю, що п'ятнадцятого липня.
А, вже прямо.
Ми, ми точно не будемо зволікати з ним.
Дякую дуже, що знайшли час завітати в студію.
Дякую вам.
Данило Гетманцев, народний депутат.